Що роблять, а? Хоч машдвір зробимо нормально, а? Тільки начальство прийшло, хлопці зразу почали робити. Ну, як все буває. Так, колеги, оце наша така бригада. Як кажуть, наводимо порядки, будемо тут все засипати, асфальтувати, все, як кажуть, зробиться, це все, бачите, руйнуємо потрішки. Буде у нас тут такий хороший машдвір. Це новий такий у нас для цього, для, для ремонтів беремо три ями. Така історія буде цікава. Це наш ангар, який є. Отак і працюємо. Хтось каже, а ви там на дворі порядок не навели, да, ще не навели. Чесно, тому що якщо, ну, працюємо для тваринництва в першу чергу, наприклад. Але зараз це все розвалиться, все це засипеться. Потім щебнем це все пройдемося, можливо, потім забетонуємо, буде все окей. Всьому свій час. Саме головне, щоб результати були на полі у нас з вами. І по економіці ми працювали, саме головне. Засипемо, розберемо, гляньте, яке подвір'я тут буде. Плюс можна буде зразу, у нас старий тут як ангар, тут ми ремонтуємо техніку. А це буде новенький. Зразу можна теж буде і ремонтувати, і розкласти сівалки, бо просто не встигаємо це все ремонтувати. Хлопці бойові, так що працюють. Особливо, коли начальство приїжджає, знаєте, всі починають пробити, так, ну як завжди. Як на любе підприємство. Бачите, позакидаємо зараз тут ями. Шукаємо, до речі, щебінь, у кого є хороша ціна на щебінь, тисячу тонн треба щебня, можемо купити у вас. Якщо зійдемося по ціні. Ну, така собі історія. Працюємо. О, Солар приїхав. День Солара. Так що побачимо. Запрошую співпраці, успіхів вам.